Базове обстеження при безплідді включає в себе дослідження, які дозволяють виявити найбільш поширені причини ненастання вагітності в подружжі. Починається обстеження з детальної консультації подружжя, на якому повинні бути присутні чоловік та жінка. Проводиться збір, деталізований збір анамнезу подружжя, виявлення факторів навколишнього середовища шкідливих, які можуть порушувати фертильний потенціал в цьому подружжі, якихось профшкідливостей та особливостей способу життя в подружжі. Далі проводиться більш детальне обстеження жінки та чоловіка. Обстеження жінки починається з оцінки оваріального резерву з урахуванням віку пацієнтки. Оцінка оваріального резерву проводиться за допомогою лабораторних тестів та поєднується з проведенням моніторингу овуляції в менструальному циклі жінки за допомогою ультразвукових методів, таких, таких як фолікулометрія та ультразвукове обстеження органів малого тазу. Наступний етап – це оцінка функцій маткових труб жінки. Вона полягає в тому, що ми робимо обстеження на інфекції, що передаються статевим шляхом, та інфекції, які можуть викликати запалення маткових труб та порушення їх прохідності. Основний метод для перевірки прохідності маткових труб в нашій клініці – це соногістеросальпінгоскопія, яка дозволяє нам отримати інформацію, чи прохідні маткові труби у пацієнтки, чи ні. Третій важливий етап обстеження жінки заключається в тому, що ми повинні оцінити порожнину матки, а також виключити наявність патології ендо- та міометрію. Для цього ми використовуємо ультразвукову діагностику в різні фази менструального циклу, а також в клініці доктора Медведєва є така методика, як офісна гістероскопія, яка є світовим брендом та дозволяє повноцінно оцінити порожнину матки, вічки маткових труб, наявність патології ендометрію та одразу провести лікувальні заходи. Щодо обстеження чоловіка, то це також збір анамнезу життя та захворювання, генетичного анамнезу.
І базовий тест – це спермограма, яка дає нам інформацію щодо якості та кількості сперматозоїдів в еякуляті. При відхиленнях ми можемо призначати консультацію уролога, а також гормональні дослідження для чоловіка та додаткові тести спермограми. Приходьте в клініку доктора Медведєва на консультацію, ми будемо дуже раді вам допомогти.